Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. 80-річний чоловік загинув внаслідок ворожої атаки на Оріхів. Артобстріл спричинив руйнування і пожежу в приватному будинку, де проживав пенсіонер. Його тіло виявили сьогодні під завалами будинку. Загалом впродовж доби окупанти завдали майже 400 ударів по 9 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 29 повідомлень про пошкодження квартир та приватних будинків.
Ворог здійснив два авіаційних удари по Гуляйполю. 230 БПЛА різної модифікації атакували Запоріжжя, П'ятихатки, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Білогір'я, Новодарівку. 6 обстрілів з РСЗВ накрили П'ятихатки, Гуляйполе, Малу Токмачку та Новодарівку. 160 артударів завдано по території П'ятихаток, Гуляйполя, Оріхова, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Білогір'я та Новодарівки.
На Оріхівському напрямку українські захисники відбили дві атаки в районах Щербаків та Нестерянки. Ворог успіху не мав та зі значними втратами особового складу і техніки повернувся на вихідні позиції. Тим часом на Запорізькому напрямку прикордонники дронами знищили ворожий град.